І цілодобового безперервного електропостачання в домівках одеситів найближчим часом не буде. Людей закликають запастися терпінням і чекати. Про це, зокрема, просить Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Струм в оселі місцевих нині дають щонайменше на кілька, або щонайбільше на кілька годин. Вдалося підключити до електрики лікарні. Напередодні в Одесі сталися, нагадаю, дві масштабні пожежі на одній з підстанцій, через що місто залишилося без струму.
Те, що місто повністю або область не поринули все-таки в блекаут, і за певний час вдалося відновити і живлення критичної інфраструктури, водопостачання забезпечити, водовідведення. У цьому є величезний плюс, і це є результатом великої, повірте мені, роботи, про яку ніхто не говорив, але вона була виконана, є опалення, крупні котельні всі підключені. Що стосується менших, то, звичайно, там роботи ще ведуться. Лікарні працюють, пологові будинки працюють, і для мене от особисто це найголовніше.
Ну і просто зараз до нас долучається наша кореспондентка Тетяна Беженар з Одеси. Таню, вітаємо вас.
Вітаю, колеги. Ну, зараз ми знаходимося на залізничному вокзалі Одеси. Це об'єкт критичної інфраструктури, до речі, який працює, працював цілодобово, незалежно від того, що вчора був такий масштабний блекаут, і люди залишилися без електропостачання. Прибуття та відправлення потягів тут здійснювалося у звичайному штатному режимі. Ну, а що стосується фортеці незламності, то вона якраз працює і працювала цілодобово. До речі, скажу, що сьогодні зранку тут не дуже багато людей, але незважаючи на це, прийшли одесити для того, аби теж підзарядити телефони. Ну і більшість людей – це пасажири, які рухаються у певному напрямку. Взагалі, які послуги тут можна, крім того, щоб підзарядити телефон, ще отримати, і чому одесити приходять саме сюди, далі прошу послухати у прямій мові.
Кожен бажаючий може скористатися фортецею незламності. Це, це безкоштовно для будь-якої особи. Е, може прийти, попити чаю, взяти плед, укритися, погрітися, зарядити свій телефон і будь-який інший гаджет.
У меня телефон разряжен. Я приехал на вокзал зарядить телефон. Уеду домой, когда он зарядится все.
Я нагадаю, що в результаті масштабної аварії, яка сталася напередодні на одному із об'єктів енергетичної інфраструктури, майже п'ятсот тисяч мешканців Одеси та Одеського району залишилися без світла. Незважаючи на це, вже буквально після того, як ДСНСникам вдалося ліквідувати загорання, пожежу, вони одразу приступили до відновлення цієї інфраструктури, і за кілька годин об'єкти критичної інфраструктури вже були із електропостачанням. Ну і ще добре, що світ, тепло і вода є в домівках одеситів, зачастую також завдяки тому, що працюють на декотрих насосних станціях потужні генератори.
Ну, а що стосується побутових мешканців, то поки що дійсно треба набратися терпіння, тому що електропостачання поки що воно нерегулярно, якщо і дають світло. До, до речі, в мене було вночі сьогодні таки був, була одна година зі світлом. Але кажуть, що роблять енергетики все для того, аби відновити електропостачання і найближчим часом вже перейти знову до графіків. Ось така наразі ситуація. Вже у наступних випусках розкажемо також про те, як працює електротранспорт і взагалі як одесити сьогодні переміщаються по місту. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо. З нами на зв'язку була кореспондентка Тетяна Беженар, яка показала, як працює масштабний пункт незламності під час блекауту в місті.
Викрадають.